Разом співає і... Слава Україні! А тепер ця пісня, яку я вам обіцяв, яку ми грали в 2004 році. Тарас Компаніченко на струї. Це похід. Це цій пісні багато тисяч років. Будь ласка, співаємо разом з нами. Хто знає, той співає. Гурт Полісся Карпати, гурт Полікарп, будь ласка, для вашої уваги. А також гурт Хорея Козацька.
Ой, дай Боже,
Ой, дай Боже,
ой, дай Боже,
ой, дай Боже, дай Боже, дай Боже.
ой, я в полі, близько дороги. Ой, дай Боже, стоє на гомети Шовку. Ой, дай Боже, я би тих нагомета, сидє панове. Ой, дай Боже, дай Боже, а по нагомета радоньку раді. Ой, дай Боже, ой, єсть поміж ними, що ми пане господар. Ой, дай Боже, прийшли її
Нему служечки його. Ой, дай Боже,
зели
мечки поза обельки. Ой, дай Боже,
зели
мечики поза крижики. Ой, дай Боже,
тугесенькі лучки,
ще й стріл сім пучки. Ой, дай Боже,
хай просе
Господа свого пана. Ой, дай Боже,
та ви пусти
ти нас, я вгор на войну. Ой, дай Боже,
Я впусти нас вгор, я пусти нас
я пусти нас на гор на войну, я пусти нас на гор на войну, на войну,
на войну, на войну, на войну, на войну. Братія і дружина, лучше ж бо потяту бити, понеже полонену бити. А всідлайно, браття, свої борзи і комоні, а іспити Дону великого. Там стали перше,
там за горою. Ой, дай Боже,
ой, там за горою, за турецькою.
Ой, дай Боже,
Замкнули
кіньми, як гріх у небі. Ой, дай Боже,
блисли мечами,
Як молні в хмарі. Ой, дай Боже,
Пустя
стрілочки, як дробень дощі. Ой, дай Боже.
Сині душі з моря йдуть, хотять прикрити два сонця,
Хотять прикрити два сонця,
а в них трепещуть сині молнії,
а в них трепещуть молнії.
І ти дощем от Дону великого,
От Дону великого,
тут ся мечем приломити,
приломитися мечем,
тут копієм пощербити, ошеломи калалужнії.
копію ощербити, ошеломи
Ой, дай Боже,
дай Боже,
ой, дай Боже, та й стали друге там за горою. Ой, дай Боже, ой, там за горою, за Волоською. Ой, дай Боже, совгнули кіньми, як грім по небі. Ой, дай Боже, блисли мечами, як молні в хмарі. Ой, дай Боже, пусте стрілочки, як дробень дощі. Ой, дай Боже. Тут кровавого вина не доста, тут пир потончиша хоробрі русиці, свати попоїша, і сами полегоша за землю руською. Ой, дай Боже,
ой, дай Боже,
ой, дай Боже, та й стали третє там за горою. Ой, дай Боже, ой, там за горою, за московською. Ой, дай Боже, совгнули кіньми, як грім у небі. Ой,
Дай Боже, блисли мечами, як молні в хмарі. Ой, дай Боже,
Пусте стрілочки, як
як громем дощі. Ой, дай Боже, дай Боже, дай Боже, ой, дай Боже.
Труби трублять Путивлі, стяги стоять в Новіграді, слава йде від Чернігова до Kyîv, до Святой Софії.
Іде слава на весь світ! От Kyîv!
Слава князю і дружині! Слава князю і дружині! Повіки амінь! Кирі елейсон! Кирі елейсон! Кирі елейсон! Ой, дай Боже!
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 Ой, дай Боже! Слава лицарам святим нашої землі! Слава! Слава героям! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дорогі друзі, дякуємо вам, що ви тут. Закликайте всіх своїх і завтра особливий день, всіх на Майдан. Я хочу сказати, що ми своєю любов'ю, своєю творчістю, своєю наснагою до перемоги просто втопимо це лихо, цю банду в нашому цьому прагненні до свободи.
Беріть знайомим, колегам.
Втопимо!
Дай Боже!
Слава Україні!
Дякуємо хлопцям! Полісся Карпати! Хоре козацька! Шановне товариство, поки ви свою емоцію, як то кажуть, опануєте. Молодці! Молодці!
Молодці! Молодці!
З приводу "молодці". Це, по-моєму, це якась радянська взагалі традиція. У нас в Україні у нас кричали "Слава! Слава!
Слава! Слава! Слава!
Слава вам! Слава вам!
Так, шановне товариство, те, що в нас відбувається на Майдані, ми чуємо і бачимо. Зараз ми наче маємо можливість подивитися невеличке включення з того, що відбувається у нас і в інших містах. Будь ласка, давайте без провокацій, хтось там у нас.